Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Колишній абсолют у першій напівсередній вазі британець Джош Тейлор після двох поспіль поразок прийняв рішення про зміну вагової категорії і дебютний поєдинок проведе зі своїм співвітчизником. Промоутерська компанія Queensberry Promotions учора офіційно оголосила поєдинок британських суперважковаговиків Діліана Вайта і Джо Джойса. Він відбудеться п'ятого квітня у Манчестері. Фейс-офф та перші коментарі головних героїв шоу. Український чемпіон дабл ю бі о Денис Берінчик та американець Кішон Девіс поділилися очікуваннями від свого майбутнього поєдинку. Вони зійдуться в рингу вже в цю п'ятницю, чотирнадцятого лютого у Нью-Йорку. Британський промоутер Френк Уоррен вважає, що саме українець Олександр Усик заважає Великій Британії стати центром світового боксу у суперважкій вазі, і його необхідно прибрати на цьому шляху. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Колишній абсолютний чемпіон світу в першій напівсередній вазі британець Джош Тейлор після двох поспіль поразок від Теофімо Лопеса і Джека Кеттерела приймає рішення про зміну вагової категорії. Як повідомляє видання The Ring, у травні Джош дебютує у рамках напівсереднього дивізіону і зустрінеться зі своїм співвітчизником Екоу Есуманом. Точна дата поєдинку буде оголошена пізніше. Також варто зазначити, що це буде перший спільний бій Тейлора з промоутерською компанією Queensberry Promotions Френка Уоррена після того, як він пішов з Top Rank. Його майбутній суперник Есуман провів на професійному рингу двадцять два бої, зазнав однієї поразки і має вісім дострокових перемог. Тейлор стане першим по-справжньому серйозним випробуванням для тридцятип'ятирічного Екоу. Учора, десятого лютого, промоутерська компанія Queensberry Promotions офіційно оголосила поєдинок британських супертяжів Діліана Вайта і Джо Джойса. Бій Вайт Джойс очолить вечір боксу, який відбудеться п'ятого квітня на Co-op Live Arena в англійському Манчестері. Це буде перший івент від Queensberry Promotions на платформі DAZN. В андеркарді відбудуться ще два британських дербі в суперважкому дивізіоні. Лоуренс Околі битиметься з Річардом Ріакпоре, а Девід Аделеє розділить ринг з Джеймі Чикевою. Наприкінці офіційного заходу колишній претендент на титул у надважкій вазі Діліан Вайт та екс-володар тимчасового титулу дабл ю бі о Джо Джойс уперше зійшлися віч-навіч та влаштували традиційну битву поглядів. Боксери пильно дивилися один одному в очі, після чого спокійно розійшлися в різні боки. А потім, звісно, прокоментували своє майбутнє протистояння.
Це велика подія, і в карді виступлять багато важковаговиків. Джо сказав, що збирається нокаутувати мене. Думаю, що йому швидше вдасться приспати мене, ніж нокаутувати, тому що його стиль до біса нудний. Джойс відмінний боєць, але нудний до чортиків. Я ніколи не говорив, що я найкращим бійцем у світі, але всі знають, що я завжди приходжу битися. Джо намагається захищатися, викидаючи удари, поки не втомиться. Це не працює, бро, сказав Уайт. Я дуже схвильований. На нас чекає велике шоу у надважкій вазі. Перш за все, у мене ще запланований поєдинок на перше березня, але я буду готовий до цього виклику. Вайт сильний і досвідчений, у нього важкий удар, він хороший боєць. Ми обидва дуже досвідчені, і це буде дуже великий бій. Я прийду, щоб вдарити його по обличчю, а він хоче вдарити мене. Зрештою, перемога буде за мною. Я впевнений у своїх силах. Це буде видовищне протистояння, сказав Джойс. Нагадаємо, Діліан Вайт останній бій провів у грудні минулого року, коли здобув дострокову перемогу над Ебенезером Тете з Гани. Джо Джойс востаннє виходив на ринг у липні і зазнав поразки за очками від співвітчизника Дерека Чісори. Продовжуємо. Перспективний американський легковаговик Кішон Девіс упевнений, що у чемпіона світу в його ваговій категорії за версією дабл ю бі о українця Дениса Берінчика немає абсолютно ніяких шансів у їхньому поєдинку. Я відчуваю, що єдине, що Берінчик може зробити, щоб здивувати мене, так це швидко почати приймати деякі з моїх ударів. Але я сумніваюся, що він зможе довго терпіти. Крапка. Як тільки я займуся роботою, він буде щасливий відступити. У цьому виді спорту потрібно мати упевненість в собі. Потрібно знати, що ти непереможний. Я не хочу здатися занадто самовпевненим, але чотирнадцятого лютого мене нікому не зупинити. Щоразу, коли я спарингую в таборі, люди кажуть мені, що я до біса сильний. Я не здивований, тому що я знав це і раніше, сказав Девіс. Свій майбутній бій прокоментував і український чемпіон. Як тільки ми дізналися про цю можливість, одразу погодилися. Зраділи і з новими силами приїхали підкорювати США. У Кішона немає великого професійного досвіду. У нього виникнуть проблеми в цьому бою, бо він ніколи не боксував із суперниками, які вміють змінювати стійки та добре рухаються на ногах. На нього чекають великі проблеми. Я думаю, що на нас більше чекає тактична шахова партія, тому що Девіс розуміє, що я теж в аматорах завоював на олімпійську срібну медаль. Тому я думаю, що Кішон спробує тактично переграти мене. Я вважаю, що йому буде незручно битися зі мною, тому що я боксую в різних стійках і буду зміщуватися під різними кутами, сказав Берінчик. Нагадаємо, поєдинок чемпіона світу за версією дабл ю бі о у легкій вазі українця Дениса Берінчика і американського претендента на титул Кішона Девіса відбудеться вже в цю п'ятницю чотирнадцятого лютого в Нью-Йорку, США, на легендарній арені комплексу Madison Square Garden.
Ну і на завершення. Відомий британський промоутер Френк Уоррен, що очолює компанію Queensberry Promotions, в інтерв'ю Sky Sports поділився думками про ситуацію в суперважкій вазі та її перспективи. На його думку, Велика Британія зараз домінує у хевівейті. І справді, Уоррен має один із найсильніших складів супертяжів серед промоутерів. У його команді такі зірки, як чемпіон I B F Даніель Дюбуа, колишні чемпіони Тайсон Ф'юрі, Джозеф Паркер, Лоуренс Околі, екс-тимчасові чемпіони Джо Джойс і Джан Чжилей, екс-претендент Дерек Чісора, а також перспективні бійці Фабіо Вордлі, Мозес Ітаума та Девід Аделея. Майже всі вони британці за винятком Паркера і Джилея. Проте над усіма цими бійцями зараз стоїть Олександр Усик, об'єднаний чемпіон світу. Якщо прибрати Усика, то саме Велика Британія буде центром світового хевівейту, заявив Ворен. Зараз чудові часи для британської суперважкої ваги. Наші бійці пройшли довгий шлях. Коли я тільки починав у промоушені, топових бійців було небагато. Згадайте Генрі Купера та Джо Багнера. Вони були легендами, але так і не стали чемпіонами світу. У ті часи правили американці, а зараз всюди британці. І незалежно від того, з ким Усик битиметься далі, його суперником буде точно британець. Адже дев'яносто п'ять відсотків найкращих бійців надважкої ваги зараз із Великої Британії. Нам із ними дуже пощастило. Тож повторюю ще раз, якщо ми нарешті приберемо Усика, то Велика Британія стане центром світового боксу в суперважкій вазі, сказав на завершення Уоррен. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.